Так жителі села Порозове зустрічали свого земляка, військовослужбовця Андрія Боксанчука з полону. Люди не можуть стримати емоцій. Хтось плаче, хтось обіймає та дякує.
Сьогодні у нас велика радість, тому що ми зустрічаємо живого героя. Ми всім миром молилися за нього, молилися, знали, що він у полоні.
Ми всі переживали, всі, а сьогодні дочекалися, що Андрій повертається додому. Ми настільки всі раді, оце майже все наше село, у нас дуже маленьке село, що він повертається живим, здоровим. Ми його чекаємо, любимо, обнімаємо, цілуємо.
Сам герой розповідає, що про обмін українських військових не попереджали. Зрозумів, що повертається на батьківщину лише на білорусько-українському кордоні. У полоні Андрій Буксанчук пробув півроку. Служити пішов понад два роки тому добровольцем. Був на Курахівському напрямку. Зараз неймовірно радий бути вдома.
Трохи було важко пережити це все, поки я там пробував, ну, в голові крутилося все.
Які у вас зараз емоції? Що на душі?
Ну, добре, все на душі добре. Ну, я радий, що я вдома, я радий, що мене зустріли так гарно.
Заступниця голови Корненської сільради Ганна Самсонюк розповідає, повернення Андрія Буксанчука чекали всі. Його помітили на кадрах великого обміну, що відбувся місяць тому.
Ну і тут такий прекрасний момент, коли почули, що великий обмін планується державою. І ми тут його побачили ззаді за автобусом, де координатор цього всього, і він був ззаді з прапором. Це були емоції, це було вам просто не переказати. Всі люди почали телефонувати, всі односельці дуже переживали за його, він дуже хороший хлопець.
Валентина Захарчук та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.